Мені здається, що вони є найбільш об'єктивними, саме треба орієнтуватись на кінцеві ціни. І так ми ж це ще не враховуємо те, що наші промисловці деякі там отримують електроенергію за пільговим тарифом, так звана зелена металургія, правильно? Крім того, ми маємо такий феномен, який не мають країни Європейського Союзу, да, які виробляють метал, да, тобто і іншу експортну продукцію, ну, такого, ну, невисокої доданої вартості. Це 20% відшкодування ПДВ. Це теж ж допомога нашим підприємствам. І не
Це ви маєте на увазі, що за експортний ПДВ, що якщо вони цю продукцію експортують, то держава повертає ПДВ.
Да. Ну да, це ж закон же у нас такий. У нас же ж в основному ці ж промисловці великі, це ж експортери, вони близько 80% своєї продукції експортують, то їм держава 20% повертає, ну, згідно з законодавством, це ж відомо.